Коза-дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід на воротях, у червоних чоботях, та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, і не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, тільки й бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід на воротях, у червоних чоботях, та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала гнати до двору, а дід уже стоїть на воротях, у червоних чоботях, та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, й не їла. Бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла. От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях, у червоних чоботях та й питається: Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я не пила і не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й втекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатинці. Зайчик і питається: А хто, хто в моїй хатинці? А коза сидить на печі та й каже: Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатинці звір страшний сидить? А ведмідь відповідає: От я його вижену. Побіг до хатки. Хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі відповідає: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену я, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: А чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці звір страшний сидить? А вовк і каже: От я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко, сестричко, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?
Лисичка й каже: "От я його вижену". Ай де тобі, лисичка, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав, а то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хатки та й каже: "Хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалась. "Ні, каже зайчику побігайчику, не вижену, боюсь". Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить?" А рак йому: "От я його вижену". Та де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та не вигнав, вовк гнав, та не вигнав, і лисичка гнала, та не вигнала, а то ти. Отже, вижену. От поліз рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбоки луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та й лізе, виліз на пічку та й каже: "А я рак неборак, як вщипну, то буде знак". Та як вщипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От тоді зайчик радий прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та став жити в своїй хатинці.